Пройшов уже цілий місяць літа, і тільки зараз я планую показати вам, що я хочу прочитати в цю теплу пору року. Хотіла зняти це відео ще раніше, але, на жаль, я захворіла дуже сильно, їх продовжую хворіти, тому вже немає куди відтягувати, з більш-менш новими силами показую вам свої читацькі плани на це літо. Саме так, ця гора книг позаду мене – це є мої читацькі плани, і я не знаю, як я встигну це все прочитати, поки що це тільки в мене в мріях, і ці книги в будь-якому випадку будуть коли-небудь прочитані, звісно, якщо я не <laughs> заставлю їх якимись новими покупками, що більш ймовірно. Для мене це такий невеличкий челендж спробувати свої сили, подивитися на те, як я вмію розпоряджатися своїм вільним часом. Адже цього року я закінчила бакалаврат, не знаю, що буде з магістратурою, в будь-якому випадку це літо є вільним, не зважаючи на те, що я ще маю дві роботи. Тому якось ми це все будемо компонувати. Ну, якщо вам цікаво як, обов'язково підписуйтеся на мої інші соціальні мережі, зокрема на TikTok та Instagram. Там мене більше, особливо в сторіс, тому обов'язково слідкуйте і підписуйтесь. Ну, а я вже і так багато проговорила, тому переходимо безпосередньо до книг. Найвища стопочка, яка тут є, це книги Агати Крісті. Не скажу, що я планую прочитати їх всіх, але щось із цього точно. Одну я вже прочитала в червні, і, чесно, я давно не читала Агату, ще, мабуть, із квітня. На мене це не схоже, бо я читаю мінімум дві-три книги на місяць, вона мені дуже подобається як авторка, як загалом людина, і мене притягують її історії. Не скажу, що не розумію чому, але не скажу в цьому відео, бо про це можна говорити дуже і дуже довго. Ця вся стопочка її книг, які в мене є, і вони не прочитані, тому щось із цього я буду обирати. Зокрема, в мене є трошечки із серії про Пуаро, і ось ці всі книги, там, здається, взагалі немає детективів у більшості, так, наскільки я пам'ятаю. Тому будемо щось обирати, чергувати. Декілька із них я точно прочитаю цього літа. Найбільше з цього списку мене приваблює історія «Наприкінці приходить смерть». Тут ми з вами подорожуватимемо в часі, а саме переміщуємось у двохтисячний рік до нашої ери, у Фіви. Так, я думаю, можете здогадатися із обкладинки. Це буде щось цікаве, я люблю історію, і плюс мені цікаво, як це все буде описувати Агата Крісті, як вона буде повертатися знову ж таки в минуле. Відгуки теж не дивилася, я взагалі їх не, не люблю дивитися на Агату Крісті, бо вони мене страшно драконять.
<laughs> Не знаю чому, але, як на мене, вони максимально неконструктивні. А із циклу про Пуаро, із наявних, які я не прочитала, це «Пуаро веде слідство». Знову ж таки, ім'я головного персонажа є в назві. Можливо, через це так мене приваблює ця книга, більше я про неї нічого не чула. Я взагалі намагаюся майже не читати тут анотації, бо вони переважно є спойлерними. От справді, я навіть якщо там є спойлер про те, що там таку-то героїню вбивають, я цього не люблю. Будь ласка, ну, ну навіщо це писати в анотації? Мені здається, можна обійтися без цього уточнення, без цього рядка і замінити це. Або закрутити цю анотацію ще більш цікаво. Невже тільки цим ви можете додати цій книзі інтересу і привернути читача? Чесно, я не вірю. Далі дуже хочу прочитати Орландо Вірджинії Вульф, а також Де Парфонс Оскара Вайлда. Сподіваюся, правильно прочитала. Я постійно забуваю, як тільки почую, як воно правильно вимовляється, все, в одне вухо влетіло, друге вилетіло. Не суть. Я вже говорила в одному із своїх відео про ці книги. Цю я е, замовила на книжковому арсеналі, хотіла сказати, на книжковій країні, та я мрію про книжковий арсенал. На книжковій країні, бо її не було на стенді ще одну сторінку, мені прислали її пізніше. Е, і я розповідала про неї, здається, в Тіктоці, тому, знову ж таки, підписуйтесь, в Інстаграмі так само. Мене вона приваблює своїм гайпом в Тіктоці. Одна із причин також це Вірджинія Вульф, це класика, вона ікона фемінізму. Мені здається, що тут буде просто якась неймовірна історія і за своєю цікавостю, і за своєю складністю. Нічого не можу поки сказати, як про переважну більшість цих книг, які є позаду. Тому буду читати, і плюс мені подобається розмір. Я взагалі люблю маленькі книги, не засуджуйте. Ну і, звісно ж, Оскар Вайлд, про нього я вже точно говорила на цьому каналі. Можете подивитися е, відео, де я розпаковую книжки із книжкової країни. Це в нас автобіографічна проза, що також мене дуже приваблює. Я взагалі люблю, коли історії засновані на реальних подіях, тому також я чомусь схиляюсь до того, що це буде доволі складна історія, насичена, попри те, що обсяг тут доволі малий. Тут двісті сторінок, мабуть, так само, як і в Орландо Вірджинії Вулф. Будемо читати, будемо дивитися і обов'язково чекайте на відгуки. Щодо манги, то плани просто величезні. Попри те, що історії не такі вже великі, але сам набір, я думаю, що дуже навіть класний, зважаючи на те, що в червні я також читала мангу. Отже, я дуже хочу прочитати триста днів із тобою. Це цикл із двох томів. Я вже його починала, я знімала відео про це, про те, як розпаковую, про те, як починаю читати, але так і руки не дійшли. Не знаю, мабуть, тому що не було часу, і я успішно перекидую це на листопад.
На липень та серпень. Так заговорятись негарно. Дуже хочу почати Erased, місто, де немає лиш мене. Всі радять аніме, але я не поведусь, поки не прочитаю мангу. Не пам'ятаю, скільки є взагалі томів, я додам десь на екрані. В мене є тільки три, мені якраз подарували на день народження. Дуже-дуже дякую, буде цікаво. І це моя перша манга від видавництва Мальопус. Далі, томик, який я розпакувала буквально щойно, який я дуже чекала, і не тільки я, просто всі задовбали, мабуть, нашу ідею, коли ж буде новий том Хікару. І ось нарешті ми, ми цього дождалися, <laughs> дождалися. Третій том «Літо, коли помер Хікару». Я його прочитаю просто отак, за сорок хвилин, за півгодини, ну, за годину максимум, і буду просто сидіти отак і чекати наступний том. Історія дійсно неймовірна, заслуговує на вашу увагу. Це в нас жахи, трилер, сейнер та драма. Розповідається про двох хлопців, Йошікі і Хікару. Хікару йде в гори, і там всім здається, що він помирає, але він не помирає, він повертається, тобто повертається його тіло. Ну, а як далі будуть розвиватися події, читайте, бо я зараз ненароком щось проспойлерю, я і вже натякнула вам тут на дещо паранормальне. Далі також покупочка з книжкової країни, це в нас Гачіакута, плакатик у мене теж успішно висить на дверях. Дуже я наслухана про цю історію, всі її хвалять. Також у нас виходить адаптація, тобто аніме. Теж цікаво, як там все буде, поки тільки перший том, там, здається, теж їх небагато. Повірте, після того, як я почула, скільки томів в Атаці Титанів і що видавництво Artbooks буде видавати це, <laughs> я сказати, аніме, цю мангу десь до восьми-шести років, то мені після цієї цифри будь-які видання <laughs> серії манг просто, ну, вони невеликі, тридцять чотири томи. Я в шоці. Далі, дуже хочу почати читати англійською, але із книжок англійською мовою в мене є тільки портрет Доріана Грея Оскара Уайльда, The Picture of Dorian Gray. Чесно, не знаю, як вона мені піде. Колись давно я починала, але це був десятий клас, мій рівень англійської тоді був не дуже добрий, навіть не можу сказати, що середній, ніби зараз він в мене кращий. Але, як на мене, це хороший початок, зважаючи на те, що цю історію я вже прочитала, я не хвилюватимусь за те, що я пропущу якийсь сюжетний поворот, якийсь опис. Незрозумілі слова обов'язково я буду підкреслювати, виділяти, аби також поповнювати свій лексичний запас. Це цікаво, це корисно. І плюс я не проти нагадати собі трошки про цю історію. В мене також є українське видання від Букшеф.
Його я теж не читала. Я читала історію набагато раніше, ще в школі, коли ми ознайомлювалися з цим текстом. Це, це така читацька база. Тут ми будемо розглядати цю книгу не як літературне явище, а радше як мовне, бо буду я читати її для того, аби покращити свої мовні скіли. Тому поки так, побажайте мені наснаги, удачі та терпіння. Якщо ви думали, що я читаю тільки художню літературу, то ви маєте рацію. Я не лізу <laughs> в наукові праці, навіть в нонфікшн. Чомусь він мені не йде, хоча й в мене є ці книги, але все ж я розтягую їх на дуже-дуже довго і настільки, що вони просто забуваються на моїх полицях. Але не цього літа я планую прочитати книгу Володимира Станчишина «Для стосунків потрібні двоє». Я читала його блакитненьку книгу, там про тривожність та депресію. Я сюди додам, я не пам'ятаю точну назву, не хочу тут опозоритись. Отже, для стосунків потрібні двоє, та думаю, прийшов час трошки ознайомитися, прочитати цю книгу. Сподіваюся, вона мені буде корисною. Попередня книга автора мені також сподобалась. Єдине, що мені не сподобалось, що там була відсутня джерельна база, але це можна списати на те, що автор безпосередньо є психологом, він практикуючий психолог, тому, можливо, та й неможливо, там дійсно було дуже багато показових ситуацій із його життя, з його практики. І, до речі, щойно подивилася, тут є література, тут вона розподілена за розділами. Те, що було використано тут як україномовні джерела, так і е, англійськомовні, також є російськомовні, не без цього, бо ви самі розумієте. Чому так? Я думаю, тут це все можна легко пояснити. По-перше, бо книга писалася до двадцять другого року, а по-друге, справді є праці, які в своєму колі є новітніми. Це так само стосується мовознавства, повірте мені, бо, наприклад, це не могли придумати британці, це не могли придумати французи. От так вийшло, це придумали росіяни. Звісно, якщо можна цього уникати, цього потрібно уникати, але якщо вже так стається, якщо ця праця дійсно важлива у сфері, де ви працюєте, де ви навчаєтесь, як на мене, цього оминути не можна. Навіть та сама російська література, якщо ви її читаєте з ціллю дослідити її, дослідити її феномен, її вплив, наприклад, чому вона популярна, або які мотиви там використані, наприклад, що в такому-то творі він не новітній, він запозичений, не варто йому приписувати стільки важливості, і так далі. Все із цієї серії. Тому я не бачу тут нічого поганого, якщо це так, Навпаки, цій книзі великий плюс, що вже в ній додаються джерела, і ми знаємо, звідки автор це все бере, і що він не приписує ці всі здобутки, ці всі ідеї. Адже зрозуміло, що усі ці, скільки тут є... Адже зрозуміло, що зробити ці всі триста сторінок максимально новаторськими, продумати кожен термін uh, by yourself – це, це нереально. В будь-якому випадку ви будете використовувати чиюсь методологію і так само користуватися якимись термінами, які так само потрібно пояснити наприкінці, додавши джерела. Не повірите, але в моїй бібліотеці навіть є настільки старі книги, що вони пожовтіли, і це не бібліотека <laughs> мого міста, а реальні примірники, які я знайшла в себе вдома, які читала ще моя мама. Це в нас Ден Браун, а саме книга «Втрачений символ». Я багато чула про цього автора, він дуже популярний, якщо е, не прямо зараз в буктоці, хоча про нього також часто згадують, то в часи, коли е, тільки зароджувався ка ес де і трошки пізніше також я знаю, що багато хто зачитувався його романами. Чесно, поняття не маю про що тут. Знаю, що це може бути трилер, щось детективне, можливо, якісь жахи, не знаю. Можливо, я прикріплю вам тут якусь анотацію. Це все дуже цікаво. Я люблю оці всі е, загадкові історії. Я думаю, ви помітили по моїй колекції Агати Крісті, що я дуже люблю <laughs> детектив. Люблю, коли текст тримає тебе в напрузі, коли розв'язка вирішить все. Це дійсно моє, це те, я вважаю, заради чого е, я візьму книгу, аби прочитати її на дозвіллі. Це те, що дійсно мене навпаки заспокоїть і розважить. І також разом з нею я планую прочитати цього літа Стівена Кінга «Історія Лізі». Планую її прочитати виключно за тим збігом обставин, що вона в мене є вдома. І плюс у зв'язку з тим, що нас дуже класно зачепив викладач в університеті, сказавши, що якщо ми не прочитаємо хоча б одну книгу Кінга, ми не можемо вважатися літературознавцями. Можливо, це звучало не настільки пафосно, як я щойно для вас це проговорила, але все ж це базований автор, якого дійсно мусить прочитати кожна людина на землі, хоча б е, одноразово, хоча б якесь його оповідання, якщо вони є. Я не заглиблювалася, вибачте. Знаю, що це не один із найкращих, е, але один із найбільш популярних. Як ви бачите, навіть ка ес де його видало. Так, в мене дуже-дуже-дуже старе видання, але українською, на щастя. Тому читатиму. Сподіваюся, що після неї в мене не відпаде бажання знайомитися з іншими книгами Кінга, бо я бачила на неї різні відгуки, хтось ставить три зірочки, хтось чотири. Звісно, воно не завжди об'єктивним є таке оцінювання в тих самих зірочках, але те, що я читала про ці книги, то дійсно пишуть, що перші там сто сторінок чи більше Тут взагалі, мені здається, п'ятсот-шістсот сторінок вся книжка. Перші сторінки, вони не такі захопливі, після них дуже легко можна кинути цю книгу і більше до неї не повернутися, тому, повірте, я така людина, яка може дійсно так вчинити, але, звісно, потім як свиня повернеться і дочитає, бо я не залишаю книжки. Але в будь-якому випадку не хотілося б, що ця, щоб ця книга відбила моє бажання знайомитися із автором надалі. Тому надії так само високі, та, високі сподівання, як у Чарльза Діккенса, тому читатимемо і будемо робити відгук. А якщо ви читали, обов'язково напишіть, бо мене, якщо чесно, чи не найбільше цікавить ця книга з усього списку. Бачите, настільки велике враження справив на мене викладач та його <laughs> погроза. Я взагалі планувала присвятити це літо максимальним товстунцям з моєї бібліотеки, тому зараз я вам їх покажу. Звісно ж, не без них єдиних, як ви побачили. Тому я згадаю ще в цьому відео про ярмарок суєти Текерея. Я його читала, але не повністю. Ми читали цю книгу на другому курсі. Як ви бачите, вона просто величезна. Я думаю, ви зрозуміли, чому другий курс в моєму університеті був найбільш складним з усіх. Це просто... Це реально було дуже складно. Але історія дуже цікава, хоч це і пише чоловік, але він дуже гарно змальовує жіночі образи. Цей роман називається «Текст без головного героя». В нас тут є багато різних персонажів. Вони, звісно ж, між собою пов'язані, кожному з них там виділений розділ, вони так само між собою взаємодіють, вони пересікаються. В двох словах це все пояснити неможливо, як зважаючи на обсяг, так і загалом, аби не проспойлерити. Ну і, звісно ж, цей розмір зумовлений тим, що тут доволі такий великий текст, папірчик тут такий жовтенький, буде дуже класно все читатися. Це видавництво ар ем. Також дуже подобається оформлення. Це просто щось із чимось, тільки влягтися з цією книгою, <laughs> лежати і читати, аби тільки не вбитися нею. Ну, клас, я чекаю, дуже хочеться перечитати, подивитися на неї з іншої точки зору, не тоді, коли над тобою <laughs> стоїть викладачка. Нас ніхто не бив і не шантажував. Просто е, стояла не те, що викладачка, а моя совість, яка не дозволяла мені прийти на семінар з непрочитаним текстом. Так от, що буде, якщо читати цей текст не з-під палки? Ось це я хотіла сказати. Мені дуже цікаво скласти своє враження і подивитися на цей текст зовсім по-іншому, тому планую, дуже планую, активно планую. І ще один товстунець – це «Амадока» від Софії Андрухович. Скільки разів я починала читати цю книгу, nobody knows, але все ж план наполеонівський на це літо, як ви вже зрозуміли.
Навіть плани. <laughs> Тому дуже хочу прочитати. Я знаю, про що там йтиметься, як там це все закінчиться. Мені вже це <laughs> спойлерили десять разів в університеті. Але, схоже, не дарма. Схоже, це великий такий натяк нарешті всістися і прочитати цю книгу. Я її купила дуже давно, ще до повномасштабки, в мистецькому арсеналі. Там, коли заходиш в музей, там була виставка. І там також були книги, я її побачила, думаю, все, це знак, треба брати. Я, здається, тоді була чотирнадцятого лютого, щось таке, я вирішила собі зробити такий подаруночок. І ось десь тут я закінчила її прочитання. Не думаю, що мені це чимось допоможе, я обов'язково <laughs> повернусь назад і прочитаю це з самого початку, з чистим розумом, тому сподіваюся, мені вдасться це зробити цього літа. Чесно, я дивлюсь на цю гору книжок і мені здається, що я якась трошки неадекватна. В будь-якому випадку сміятися з мене будете ви, в першу чергу я з себе. Ну, аби цього не сталося, я беру себе в руки, складаю свій читацький план та читаю всі ці книги. Тож, аби побачити, чи вдасться мені це, обов'язково підписуйтесь на мої соціальні мережі, також підписуйтеся на цей канал, я тут також буду розповідати про свій читацький процес, викладати більше відгуків на прочитане. Сподіваюся, також тут буде ще більше влогів цього літа, тому в мене дуже-дуже великі сподівання на плідну працю на цьому каналі, бо те, як вчинив мій організм цього літа, максимально підступно. Я тільки склала всі іспити, дописала, захистила диплом, і я просто злягла. Це якась карма, прокльон, не знаю, розплата за мої хороші бали та диплом з відзнакою, який я ще не отримала, <laughs> і тільки поїду на цих вихідних отримувати. Не знаю, в будь-якому випадку, як я вже сказала, підписуйтесь, дякую за перегляд. І всім па-па!